В Україні, мабуть, нема такого фермера, який професійно займається вирощуванням цибулі, який би не знав або який би не сіяв гібрид від компанії Бейо під назвою Мелорі. Гібрид універсальний, вирощується по всій території України і його цінують перш за все за його стабільність, надійність. Сьогодні ми знаходимося нашого клієнта Сергія, який трохи розкаже особливості вирощування в цьому році цибулі. І в більшості регіонів цибуля із-за спеки вийшла, ну, невеликого розміру. Але, як ви бачите, на даному полі гібрид Мелорі показав дуже стабільні показники. Перш за все, за що його цінують наші клієнти, це, мабуть, за колір. Ви ось як бачите, дивіться, бронзовий колір. Уже за багато років вже було доведено, що це під механічну уборку, що зараз дуже актуально в наш час в Україні. Дві-три луски зовнішніх він формує стабільно. Тоненька шийка. Можете по рядкам побачити схожість, схожість даної цибулі. Сергій тут сіяв дев'ятсот тисяч на гектар, правильно?
Да, девятьсот тысяч. Э, Данный гибрид э, предназначен для юга Украины. Он в этом году отлично пережил все трудности, все стрессовые условия, отлично пережил жару. Э, Значит, не поражался трипсом, как другие гибриды. Очень устойчивый. За счет большой массы нагнал десять-двенадцать листьев. Да, сформировал прекрасный урожай. Единственное, нужно раньше его немножко сеять, потому что климат немножко меняется, все более жарче становится. То есть мы все луки отсеяли до восьмого марта. Вносился регент вместе с микроудобрениями. Сеялась агрикола, значит, крайние рядочки были девяностыми дисками, внутренние семьдесят вторыми. То бишь мы ушли от мелкого лука. Весь лук ровный, что в центре, что по краям. Работали дорогими нормальными препаратами. Сбалансированное азотно-калийное питание, э, растворимые микроудобрения, макро- и микроудобрения. То есть вот и все. Я знаю, неоднократно его уже сеял, что он прекрасно лежит. До апреля месяца вообще без проблем.
Да, з нашого досвіду це, ну, як мінімум там шість, да,
Да. Это минимум, да. Никому не советую покупать вот эти молдавские семена, так называемые Мелорі. В лучшем случае шестьдесят тонн с гектара. Стоит ли экономить на фирменных семенах, получать свыше ста тонн с гектара или покупать дешевое и сеять? Ну,
тоненькі кільця, єдина серцевина, білосніжна середина. Дуже гарний, дуже гарний гібрид.
твердый как камень, красивый цвет.
Не разорвана чешуя, прекрасно держит чешую. То есть на данный момент в моем хозяйстве это гибрид номер один.
Наступний гібрид, який був посіяний біля основного масиву з Мелорі на пів гектара, це досить новий, під назвою Сонома. Як сказав Сергій, вона листя полягло на п'ять днів раніше, та?
Да, да.
Чим, чим Мелорі. У нього іспанське коріння і в нього як є можливість, наскільки його накачати. До, до розміру сім вісім тут як дуже теж привабливий колір.
По вегетации от Мелорі особо не отличался. Ботва точно такая же мощная, зеленая, устойчивая к трипсу. Разницы практически я не увидел, если он чем-то, чтоб чем-то отличался от Мелорі.
В принципі, його зібрати можна трохи раніше, да? чим, чим основний масив.
Да, он раньше дней на пять, можно раньше его собирать, чем Мелорі. Поля эти новые, я их взял в аренду только в этом году, осенью.
Ага.
Только вспахал и все. Получается, здесь подсолнухи были лет пять подряд, подсолнух по подсолнуху. Очень много было сорняка. Тут прям лук зашел, и вот такой вот слой был бурьяна сплошного. И березка полевая, и осот, и молочай, и щирица, и лобода. Все вместе. И плюс колючка еще. Ну, как подсолнух, да, после подсолнуха. Прекрасно оба гибрида выдержали гербицидную нагрузку. Это не сказалось никак ни на качестве, ни на урожайности. Брали пробы две недели назад, то за сто тонн показывал урожайность в разных местах. Спасибо большое Бейо за прекрасное качество семян и продукции.
Велике дякую, Сергій, за гарні результати. Сподіваємось на подальше співробітництво.
Конечно, да. На следующий год семена уже заказаны.
Да, да.